Привіт-привіт усім! Маємо сьогодні п'ятницю. На дворі дуже тепленько. Певно, так само буде, як вчора. Ну, може, на 2 градуси менше, так якби по прогнозах, але все одно дуже тепло. Так що беремося до роботи, друзі. Беремося, бо роботи багато. Ніхто <laughs> за мене її не зробить. Тому гайда. Починаємо спочатку з кухні, а потім плавно переходимо на двір. Ну, гайда, починаємо день. Насамперед, кефір, 3 ложки цукру, яйце, муку зараз дам, соду погашену оцетом і спечу, друзі, не спечу, а вжару, верніше, блінчики, чи як оладушки кажуть, хто де як каже. У нас кажуть блінчики. Зараз на пательні швиденько зробимо ще до чаю смакоти. Блінчики. У нас кажуть блінчики. З молоком зробила, блінчики зі згущеночкою. Ото зараз буде дуже смачно. Друзі, дуже добре таке їдзення. <laughs> Ну, таке їдзення. Дуже воно таке добре, дуже смачненьке. Дивіться. У нас тепленько, Артур в футболці, в шортах. Розвішує одяг. Вчора прали, нині прали. Вчора теж купа одягу через те, що вчора багато всього робили. І мололи, і вичищали від козів. Я всюди прибирала. І зразу все йде автоматично в пралку. Так, їсти я зготувала, водичку вже добираю, набрала. І що? Йду на балкон. Йду на балкон, треба зробити там порядочок. Треба помити, бо цілу зиму я там не мила, не робила порядку. Тому гайда. Прийшла весна, на дворі тепленько і треба робити. Треба робити, щоб був результат. Пішли.
Все, друзі. На сьогодні тих порядків тако вистачає. Хватить. У мене салон краси. Брови підкрашую, патчі. Зараз ще масочку зроблю. Бо знаєте що? Бо ті порядки все були, є і будуть, і роботи будуть, а для себе треба думати. Так що в мене далі продовження. Хвостик бо мені мішає, на брови падає. Далі продовження для себе. Наводимо красоту. Ось так. Завтра 8 березня. Хотіла сказати День закоханих. День весни. Багато хто не святкує. Та я теж не буду святкувати, але робити нічого не буду. Я так думаю. Ну, щось таке серйозне точно нічого не буду робити. Бо що, бо не хочу. Бо не хочу, друзі. Угу. Півгодини треба засікти. Тримаю патчі. Угу. Та й все. Дуже красива, нема ради, я не знаю. <laughs> Добре, друзі. Красу навела? Навела. Йду тепер до господарки, друзі. Вже десь коло 7 години доходить. Пішли, йдемо. О, саме основне. Що там таке стукає? Саме основне, бумік вивтікав. Біжи, біжи, біжи. Я вам скажу, тепло на дворі, файно. Ма що хотіти? Ой. Ще би було спокійно, друзі. У нас ця ніч взагалі була неспокійна. Я мало що спала. Йдемо. Обійдемо господарку, нагодуємо всіх. Дамо пити, позбираємо яйка. Що, дівчки? Дівчки? Що там? Є? А нині не брала їх на двір, бо я не була на дворі, тільки на балконі. Так? Дівчулі, дівчулі. Сьогодні стояли. Чічілярі мої.
Що, всім їсти пити, я вже даю. Я вже даю. Зараз подивимося, що там по яйках сьогодні. Чи багато? Добре, спочатку їсти дам. Ну що, все. Всім їсти пити. Всі їдять. Ага, ще сіна. Ще сіна зараз йду наберу. Їдь, їдь. Та як все, заїсться. Йдемо. І ічка позбираємо. О, ті всі на бантах. Навіть не думай злазити. Ще на дворі багато є, бо це, друзі, тільки половина сьомої. Підбитий. Підбитий. Вже стільки людей нас питалося, чого підбитий. Я вже казала, друзі, може, хтось новий заходить, не знає. Він як був малий, його дуже сильно побили. Він боявся тоді курей, боявся, ну, всіх. Тільки йшов до людей. І так, ну, ми його випустили, він так ходив по подвір'ю. Чекайте, тут дуже, дуже крики. Збираємо яйця, зараз розкажу далі. Три. Далі. Тут нема, тут нема. Нема. Тут три. Шість. Далі, далі, далі. І тут три. Дев'ять. Та непогано. Та непогано. Підбитий. Чекайте, бо вони дуже кричать. Вони дуже кричать і це погано чути. Побили, самі ципи там між собою побилися. Він був ще маленький. Знаєте, який він там мав, місяць, може, мав. Але був такий забіяка, бо я його як витягала з крильника, ми його на ніч забирали, то він так кусався страшне. Ніхто так не кусався, як він, ні? А де та? Що там розказуєш? І десь ліз до цепи, так ті, що разом були, його дуже сильно побили. Так побили, що вже думала, що вже все. Але що, забрала його в пачку, забрала його до хати. То була весна. В ніч був в хаті, а потім його окремо в крильник. І він так сидів, сидів, думала, що вже не виживе. Зеленком заливала і це, і окремо їсти, пити. І він відійшов. Але відтоді так боявся страшно, друзі, курей, цепеток. Ну так боявся, що, ну, неможливо було. <laughs> Є та-та, пестьоха. І ми його забрали на двір, на цей, на подвір'я. І він так виріс на подвір'ю. Ходив за нами, всюди ходив. Такий ручний був. І ми так його назвали Підбитий. І вже йому десь років, певно, 3, а може, 4 вже тому сталося. Ні, певно, десь 3.
Різати, звісно, вже його ніхто не буде, вже до старості жив. Він же. Ну що? І так назвали підбитий. Добре, друзі, яйця зібрала. Цілий кишеню має яєць, що ви думаєте? Цілу кишеню яєць. Закриваємо. На ніч. О, ти сидить чіча ляля моя. Вже нагулявся. Знає, що сюди не можна заходити, бо я сваруся. Все? Ай, все, Боже, але то вже є. Все, ну як ж. Треба йти сіна набрати. Чекайте, з тими яйцями, щоб не побила, легенько. Це ще не сьома, це половина сьомої, друзі. Бачите. Ще виднося. Ще виднося, але вже тут на горищі поночі. Зараз наберу їм сіна коськам. І вже тоді можна казати все. Тепер же точно все. Сіна дали, то то вже все. Так, Білуська? Так. Та ще доїдає круглячок. Ти круглячок наш вредний. Добре, друзі, все, можна йти. Можна йти вже до хати, можна йти спати. Це в нас, так, половина сьомої десь вже всіх обійшла. Нагодувала, напоїла. Та й все. Що вам, друзі, бажаю спокійної нічки. Саме основне, спокійної, тихої, мирної, доброї. Я сьогодні теж цілий день така сонна ходжу. Знаєте, як то півночі не спав, а потім вже би, може, спала, але вже дивлюся, вже й світанок. Нема коли спати, <laughs> треба йти господарку обходити, та й все. Добре, друзі. Завтра зустрінемося. Завтра ми обов'язково зустрінемося. Всім па-па.